721 день в Канаді, 04.06.25. О, до речі, треба виправити ключик. Сьогодні ніби я виспався. Ніби виспався, магнітні бурі. Магнітні бурі, виявляється, і капець, це такий disease. Ну, сьогодні вже краще. Сьогодні вже краще. Сьогодні навіть дощик чуть попадав, зараз там гримить, треба вийти на вулицю, подивитися, гримить і блискає гарно. Люблю. І ніби вже виспався. Все ж таки встав, зібрався, технічні приміщення, комп'ютер, кава і робота до роботи. Вчора я засиліконив, оце що силікон у мене на футболці. Засиліконив тріщини, підготував, а сьогодні вже підготував паркінг четвертий level, почистив стіни. Почистив стіни і все це пофарбував. Займався собі спокійно до обіду. Це робив в офісі, там зайшов, поговорив в офісі з працівниками, щоб видрукували мені пусті квартири. І сьогодні після обіду я ще взявся, перевірив Tower A. Пусті квартири, ну, повідкривав воду, що в нас по нових квартирах, треба завтра внести на дошку, там додавалось пару, ну, повиїжджали люди. І пару квартир, які треба зробити. <clears throat> Є вже нові, і завтра зроблю Tower B, у мене вже папери є, я залишу там. Ось такий в мене день спокійний. Ух, по сходах трошки побігав. Оце відкривати. Нічого такого серйозного не було. Навіть не спокійний робочий день. З офісу дзвонили стандартно, питали за квартири, за. Ну, середа в мене. За квартири і за заявки, які не закриті, замки, які треба поміняти. Я кажу, ну що, замовити поміняю. О, мікрохвильовку сьогодні привезли мені. В 20, ну, в одної з квартир, де просто згоріла лампочка. Все працює, тільки згоріла лампочка. От. І я сказав, що завтра поміняю. Завтра поміняю, завтра в мене Tower B, хочу перевірити. Багато буде десь на годинки 4 роботи, оце ходити, відкривати воду. Але нічого, зроблю. Включу собі музончик в наушничках і до роботи. Все, сьогодні коротко, треба йти відпочивати. Та продав сьогодні масажер. Масажер для ніг. Ну, ці канадці, ну це африканська жінка африканської національності приїхала і торгується, і ой-ой-ой, ну 15 баксів їй скинув. Нехай має, я все одно зависив ціну.
Забрала масажер. Треба ще один відфотографувати в мене в коробці новий. Я не буду ним користуватись, новий треба продати. Накачав сьогодні в обід каяк. Купив каяк двохмісний надувний. Надув його сьогодні, накачав і завтра подивлюсь, чи він не спустив. Цікаво. Цікава штучка. Треба буде взяти якось на озеро. Сезон вже почався, треба починати купатися. Так що все, па-па.